Ще не вмерла України ні слава і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
23 травня українці відзначають День Героїв. Щорічне свято, запроваджене на честь усіх захисників і захисниць нашої країни, які боролись та продовжують боротись за рідну землю протягом не одного століття. Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєнку.
Сьогодні ми зібрались на алеї, щоб згадати і вшанувати Героїв України. Усіх, хто віддав своє життя за незалежність, свободу і гідність нашої держави. Цього року минає третя річниця, як ми відкрили Алею пам'яті героїв. З 2014 року по цей час Володарська громада втратила 76 синів і доньок, наших земляків, які віддали своє життя, захищаючи рідну землю та майбутнє України. Це роки болю і втрат, боротьби, тривоги, молитви і надії. Та водночас роки незламності, сили духу, вірності, відданості та героїзму нашого народу. Наш обов'язок зберегти цю пам'ять живою, передати її майбутньому поколінню і щоденно будувати сильну, вільну, незалежну Україну. Саме ту, за яку борються, боролися і віддали своє життя. Я хочу подякувати кожному, хто взяв до рук зброю і боронить нашу державу. Велика вдячність кожному волонтерському осередку за невтомну працю.
Дякую всім, хто підтримує армію, наближає перемогу навіть невеликим внеском. Дякую жителям нашої Володарської громади за єдність, за підтримку Збройних сил України та вірність Україні. Разом ми сила, яку неможливо зламати. Дорогі рідні, низький вам уклін за ваших синів і доньок, чоловіків, братів і батьків. Висловлюю щирі й глибокі співчуття всім родинам, кожному, хто втратив близьку людину. Ваша біль – це біль всієї громади. І це біль всієї України. Ми пам'ятаємо, ми вдячні. Слава Україні! Героям слава!
30 червня 2023 року поблизу міста Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області під час ворожого артилерійського обстрілу загинув солдат, командир відділення десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти Андрій Вікторович Юзвак. Для вручення державної нагороди ордена «За мужність» третього ступеня посмертно запрошуємо секретаря Володарської селищної ради Сергія Вікторовича Миколаєнка та начальника 4-го відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковника Євгена Валерійовича Бордунова.
Відповідно указу Президента України від 25 грудня 2024 року номер 880 нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно Юзвака Андрія Вікторовича. Орден вручається його матері Юзвак Галині Іванівні.
Просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих воїнів.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.